Друзі, всім привіт! Гляньте, який у нас поріс знову щавель. Треба буде його тут повикошувати знову. Вгадайте, що ми зараз з вами будемо робити. Ось дивіться, що я несу. Таку гарненьку, стареньку корзинку. Ось яка в неї ручка гнучка, чудова. Будемо зараз шукати огірки. Я тут ще ні разу не шукала там, де поливала, може, їх тут ще й немає. Але будемо дивитися. О, ось маленькі в'яжуться отакі. Воно видно, вон, бачите, великих ще немає. Збирати ще тут, мабуть, нічого, але провірити треба. Ітиму на основну ділянку, буду дивитися. Ще поки що тут немає. У нас знову лисиця бігала. Одним словом, весело. Тут таке творять вони, що просто жах. Хорошо, що собаки і коти від сказу покулені. Перевірю кожен кущик, але, мабуть, ще немає. Ні, немає. Трошки цвітуть. Може, будуть, а може, не дуже будуть, ну нічого. Подивимося, саме трошки вичухалася, то похворіли всією сім'єю дружно. 2 дні лежала взагалі з температурою. Ні дихати, ні ворушитись не хотілося. Так що літо літо, а ковід ніхто не відміняв. Немає тут поки що огірочків. Будемо зараз йти на основну діляночку. Ось, до речі, хочу показати вам, як в'яжеться капусточка ця. Вже в дирочку таку. Ну, нічого, трошки в'яжеться. А ось картопля як вилягає. Будемо дивитися, як буде погода, як ще здоров'я буде. Та будемо скоро, мабуть, її вже косити та копати. Вчора купили зерно, до речі, в цьому році на паї не привозять. Так, щоб господарство годувати, треба зерничко купити було. Так нам вчора привезли ячменю. Ми вчора майже цілий день займалися ячменем. Вносили. Ну, як я так грубо сказала, що цілий день, ну, з переривами. Повносили, поки впорядкували його, щоб нормально було так. Гарно так виляга картопелька.
Ось такі кабачки патісони. Мабуть, на цих ще діляночках немає огірочків. Ні, цвітуть, але тут нема. Буду йти на основну ділянку зараз. І ось. Цвітуть, гляньте як, але ще не в'яжуться. Ну, це пізненько садили їх. До речі, помідори в'яжуться. На деякі ось уже стигнуть. Он. Так що помідори трішки стигнуть. Ну, а капуста це не дуже. Гляньте, савойська це сама залишилась. Он синя, а савойська така. Не дуже, це м'яко кажучи. Так, огірочків нема тут. Ось куди заплівся аж. Ого, опа! Бачите, сюрприз. Тут огірочок є. Який гарненький. Ось. До речі, попадається в нас оця ж повзучка, я ж казала. Ось там, де не сполене. Ось така рослина. Дивіться, як цвіте вже. Хто розуміє, що це за бур'ян? Напишіть, будь ласка, ну це не мишій. Мишій не такий. Гляньте, яке у нього листя, яке в нього вже ось суцвіття, це точно не мишій. Я мишій знаю, який, а це щось інше. Я називаю його повзучка, така повза, противне. Так, тут точно немає. Ось дивіться, який прикольний огірочок, малесенький, хай ще росте. Ось тут такий невеличкий. Другий я кинула. Небагато ми з вами назбираємо огірків, але вирішила піти з вами просто відео зняти, тому що хворіла скільки, наснаги не було ні на яку роботу, в принципі. І тим паче дуже знімати нічого не хотілося. Ось гляньте, ні, тут немає. А ось цю діляночку огірочків зараз, та що з помідорчиками. Будемо зараз дивитися, чи є що, чи нема. У нас, до речі, хмариться трішки. Сонце було, але і вітерець такий, приємна погода. Не Не жарко і не холодно, якраз приємно. Вітерець такий приємний. Ось цей кущ майже сохне. Тут нема нічого. Тут зараз гляну. Після спеки трошки хоч в'язатись почали. А взагалі я вам скажу, як спека пекло. Ось які ось є огірочки невеличкі. То, може, засолимо. Хочемо засолити ще хоч декілька баночок або баклажок, як вийде. Солоні огірочки взимку дуже весело йдуть. І в розсольник, і так до будь-якої каші, картопельки. Але щось дивлюся, вони тут поховалися, їх не бачу. Позавчора збирали огірки. Є ось. Так що зараз дозбираю і до вас включуся знову. Ось дивіться, перший ряд пройшло, ось скільки огірочків знайшла. Зараз буду переходити на інший ряд. Дивіться, є й нормальні, є й такі кабанчики. Трошки, видно, пропустили. Буду зараз йти по іншому рядочку шукати огірочки. Ось, друзі, позбирала я з вами огірочки. Бачите, яка кількість вийшла. Не густо, але й не пусто. Навіть тут, я б сказала, різні такі є огірочки. Отаких, звісно, я не збирала ж малесенькі, хай підростають, ще будуть трішки, але ось такі кабанчики тут є різні для засолки. Вони дуже гарні будуть в олів'є чи просто так похрумкати. До речі, знаєте, зараз називають ці солені звичайні огірки, ті, що з дитинства я звикла, звичайного посолу, називають ферментованими. Ну, в принципі, тут є логіка. Наука ж не стоїть, вона рухається вперед. Так що я скажу, що вони дуже корисні. І між іншим, в мене ні чоловік, ні син консервації взагалі ніякої не їдять, а солені огірочки хрумають. Я цим дуже-дуже задоволена. По-перше, це дуже корисно і смачно. Так що, бачите, як помідорами наша ділянка з огірками заросла. Все це падалишні. Уявіть, просто повиростали самі. Тут де-не-де попадається бур'янець, я ось так повиривала, покидала поки що сюди. Ось і гладіолуси в цьому році ніякі. Ось трішки цвістимуть. Ось і ось зацвітає фіолетовий.
Не дуже такі, щоб шикарні, і жоржини рано дуже цвіли, зараз вигорають. Так що гляньте, яка ситуація з ними зараз. Не дуже. Не дуже. А ось є тут, я думаю, молода кукурузка, тому що ми садили її, ну, пізніше від її, так що я думаю, що ця кукурузка піде зварити. Ось дивіться, як поплівся, ось аж сюди, по кукурузці. <laughs> Помідорчик. Подружилися вони дуже гарно. Ось треба буде й помідори позбирати, кабачки також. Я ж кажу, бо всі похворіли з температурами, з соплями лежали. Ой. Так що ось хожу, поглядаю на кавунчики. Ось різні є, не дуже великі. Десь тут Тьомка ходив сьогодні, казав, що є великий кавун, ну я щось свої дуже уважна була, видно. А ось де він. Ось величенький є. Але тут буду дивитися на вусик. Ні, дивіться, вусик ще зелений. Вусик оцей зелений ще. І ще ось тут два вусика повинно бути. А ні, ось оцей дивиться. Таку біля хвостика той, що. Оцей треба дивитися, зелений. Слідуючий вже сухий. Ось сухий. А де ще? По стеблу є цей сухий. Тобто один крайній тільки сухий. А ці два, ой, я сказала сухий, ні, ці два не сухі. Сухий тільки крайній ось. Так що цей кавунчик, я думаю, якщо не прийдуть лисиці, не перетовчуть тут, то може щось і буде. Я скажу, бо ніч нема їх, ніч гасають. Ну, взагалі тут у людей собак покусали. Ну, в общем, не дуже хороша ситуація. Ось ще невеличкі такі кавунчики нав'язалися. Не дуже рясно, ну, я скажу, є. Так що щось та й буде на городі з кавунчиками. Ось така діляночка. А динь у нас, ще гляну. Диньки. Я бачила, тут нав'язалося декілька штучок. Зараз гляну.
Ось одна. Тільки зелена ще. Ось гляньте, вусик зелений. Так, одна. Де ж ще? Ага, зараз пройдуся, щоб не потоптати. Гудинку. Ну, загалом у нас, ага, он друга. Друга. Ось оця друга диня. І десь була третя. Ага, он бачу. Ось. І ось третя. Гляньте, красуня. Три диньки із шести кущиків у нас оце є. Подивимося, які вони будуть. Такі, як поділені ніби на скибочки, гляньте. Гарні. Який сорт, уже не пам'ятаю. А до речі, ось на цю напало щось на кукурузку. Сожа. Сожа. Оця, бачите? Зараз викину, піду. Одірвала. Ось, до речі, баклажанчики. У нас тут небагато їх. Дуже два рядочка. Ну, ось гляньте, які пузаньки білі. Отак. Так що тут їм нормально, навіть цвітуть деякі. І ось чорненький баклажанчик, видно чи ні? Зараз хочу показати вам. Ось. Гарненький такий баклажанчик. Так, буду виходити. Піду зараз віднесу огірки і піду далі допомагати, мабуть, мамі чистити яблука на варення. Завтра, мабуть, будемо варити варення з яблук. А сьогодні закривали томатний сік, закрили 5 баночок. У літрах швидко так і не порахую. Ну, просто скажу, що 5 баночок, уже початок є. А всім, хто дивився відео, дуже дякую. Ставляйте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.